На Сумщині мер міста Ромни отримав по обличчю від голови Роменської Р В А. Інцидент трапився через те, що мер не дозволяв родичам встановити вази для квітів біля Алеї Слави. Батьки загиблих воїнів вирішили об'єднатися для наведення порядку біля стел пам'яті своїм загиблим синам. Вази під квіти, що були раніше придбані батьками з Алеї Слави, зникли. Очевидно, були поцуплені.
Дивіться, я ще раз говорю, що кожному не вгодиш. Я з вами взагалі не розмовляю. Що ви руку беріть.
Як стверджують очевидці, мер з'явився в агресивному настрої, виривав інструменти та телефон з рук батьків, повідомив, що родичі загиблих тут ніхто, а господар тут він, бо він міський голова. Натомість Денис Ващенко захищав маму загиблого воїна, яку ображав мер міста.